Вітаємо з випуском новин від двадцять четвертого травня. Команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Задля дотримання і збереження загальної безпеки щодня з настанням комендантської години з нуль години до п'ятої ранку комендантський патруль муніципальної варти разом з поліцією несуть службу.
Вы знаете прекрасно, что комендантское время. Почему нарушаете?
Задержался у друзей, извиняюсь. Не прав.
Проверь его по, по базе.
Дотримання вимог правового режиму воєнного стану кожним – то запорука швидкого розв'язання спірних ситуацій. Документи завжди повинні бути при вас. Розраховуйте час в дорозі, тепла зустріч з друзями – не привід для порушення комендантської години.
Больше, пожалуйста, не нарушайте. Це для вас перше попередження.
Не дивуйтесь, якщо після двадцять четвертої години вас зупине патруль муніципальної варти разом з представниками поліції. Того вимагає спільна безпека.
Вы нарушаете, поэтому я должна...
А сколько времени сейчас?
Уже одиннадцать минут первого.
Неодноразові зустрічі патрульних з деякими громадянами спонукають останніх до рішучих дій. Раніше засудженого з'явитися до дільничного інспектора, а громадянина, що виявив бажання служити країні, до військкомату.
Завтра в девять часов утра я буду в военкомате.
Обмеження руху під час комендантської години стосується також і таксистів. Ви не швидка допомога, не аварійна служба. Чому дозволяєте собі таке? А так серед ночі виблискує аварійка авто, припаркованого біля будинку. Дивно, муніципали реагують, з'ясовують причину – замикання в системі. Громадські місця, які є осередком відпочинку, завжди під пильним наглядом патрульних муніципальної варти. І знову в ході рейдів мікрорайонами міста патруль муніципальної варти фіксує випадки розпивання алкогольних напоїв серед білого дня, ще й жіноча компанія.
На перший раз я роблю попередження, але я не піду, поки ви не вилите.
Добре.
Це буде гарантія.
Давайте мы просто уйдем.
Ні, це буде гарантія того, що ви більше не будете вживати саме на майданчику ігровому.
Агов, дівчата, поруч діти, можливо, й ваші. Попередження почуто, реакція послідувала. А на такі випадки зловживання алкоголем дивитися без сліз неможливо. В спідній білизні, біля смітника, ледь притомний. Розуміємо, що це хвороба, але ж вихід завжди можна знайти.
Нашли, где проживает этот человек.
За підтримки рідних можна тримати себе в руках. Взявши ситуацію на контроль, попередили батька, що будуть навідуватися до їх родини.
Будемо навідуватися, знаємо, будемо питати, як воно, що.
Я у него ни, ни документов, ничего нету.
Нічого нема в нього?
Все
Схаменіться, одумайтесь, життя одне і ви один у себе. А тих, у кого такий спосіб життя за правило, зустрічаємо мало не що чергування. Знайомі обличчя і не тільки. Вдень на лавочці в парку Захмілілого, вночі на газоні з квітами. Щоденний моніторинг вулиць міста зі жвавим рухом транспорту на предмет дотримання правил паркування від дня в день дає свої результати.
Перехрестя Ізмаїльська та Сергія Файнблата. Наразі правопорушень не зафіксовано.
Вулиця Маяковського. Наразі порушників немає.
Немає, бо так відповідально до того ставляться свідомі громадяни. Інші і далі дозволяють собі порушувати.
Будемо виписувати попередження.
Попередження на перший раз, а далі виключно адмінпротокол.
Муніципальна варта виписує попередження порушникам правил стоянки та парковки в центрі міста.
Отак не обійшлося без складання поліцією адмінпротоколу водію вантажівки, який, не розрахувавши габарити авто, пошкодив дорожні знаки. Відшкодування збитків також за ним. Уважність і ще раз уважність на дорозі – то ваша власна безпека і безпека інших. Аби не сталося подібних ситуацій і ви не потрапили в біду на дорозі, завжди дотримуйтесь П Д Р. Дивіться по сторонам, читайте знаки, бо поруч можуть бути необізнані водії. Прибувши на місце події, автопатруль муніципальної варти з'ясував обставини Д Т П. Викликали карету швидкої.
Вже приїхала скора.
Постраждалому на мопеді надана медична допомога. Обставини події з'ясовуватиме поліція. Ні на мить не припиняється моніторинг місць стихійної торгівлі. По вулиці Сергія Файнблата виключно квіти та інша розсада. Для пішоходів вільний від захаращення тротуар. А тим, хто мав бажання здійснювати продаж продуктів тваринництва, дотримуючись санітарних норм, вжиті муніципальною вартою заходи до вподоби.
Я лично довольна.
Слава Богу.
Що там, що тут однаково. Все нормально.
Отлично.
Не дощ не йде, не сніг не капає, все нормально.
О.
Це той красномовний випадок, коли результат говорить сам за себе. Муніципальна варта висловлює вам вдячність за розуміння. Моніторинг правопорушень в дитячому та молодіжному середовищі – один з орієнтирів в роботі муніципальної варти, бо за ними наше майбутнє.
Робимо обхід ігрового майданчику, наблюдаємо за порядком.
Окрім очей патрульних, дана територія під цілодобовим наглядом камер ситуаційного центру. Тож зайвий раз подумайте, чи варто порушувати. Бачите правопорушення? Наберіть телефон гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім або повідомте іншим зручним для вас способом. Слідкуйте за випусками новин, тримайте руку на пульсі подій разом з муніципальною вартою Білгород-Дністровської міської ради.